Над землею сонце встало, путь дорогу осіяло. Добрий ранок, Чорне море, добрий день, Карпатські гори. Над землею пісня лине. Це для тебе, Україно, добра путь і славна путь, козачата наші йдуть.
Я маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у віці любі всіх перемагаю. Кілька років треба ждать, щоб трішки підрости. Дуже люблю мандрувати у дальні світи. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, дівки ще не маю, та ніякі труднощі мене не лякають. Не боюсь ніяких чар, ні чорта самого. Із далеких країв я спішу додому. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака.
З давніх давен для кожного народу захист своєї країни – це найголовніший обов'язок. У нас це країна Україна. Найпершими та найвірнішими захисниками нашої країни були козаки. І кожного року, 1 жовтня, ми відзначаємо свято українського козацтва, День захисників та захисниць, нащадків наших козаків та День Покрови Пресвятої Богородиці. Ви, маленькі козачата, будьте гарними людьми. Любіть свою пісню і Україну любіть ви. І шануйте рідне слово, в ньому вірність і краса. І нехай українська пісня із вуст ваших не згаса.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Кожен похід козаків був надзвичайно небезпечним, і ніхто ніколи не знав, чи повернеться він з бою до рідної домівки. Тому своєю покровителькою і заступницею козаки вважали Пресвяту Богородицю. Вони вірили, що вона захищає і оберігає їх у кожному їхньому бою. Тому День українського козацтва і відзначають у свято Покрови Пресвятої Богородиці. А тепер в музей, малята, вас запрошую зайти і дізнатись, який одяг носили наші козаки. Це були шаровари, українська сорочка-вишиванка, шапка або папаха, червоні чоботи, жупан, який одягався на сорочку. Ось так виглядав святковий одяг наших козаків. Тож тепер вдягнемо козака, українського вояка. Виберіть чоботи, які підходять нашому козаку. А яка сорочка підійде йому? Який жупан вдягти нашому козакові на сорочку? Обирайте шапку, будь ласка, для козака. Молодці, малята, ви впорались із завданням. А тепер ходімо до козацької світлиці, де козакам готували їжу, щоб бути сильними і вправними, їм треба було дуже добре харчуватися. Ось в такій світлиці, на такій українській печі варили козакам їжу. Варили борщ, варили вареники, варили куліш, робили узвар, смажили м'ясо і подавали потім у куманцях, у глечиках, у мисках. Їли козаки дерев'яними ложками і були від споживання такої смачної поживної їжі сильними, вправними і сміливими. Наші славні козаки повправлялись залюбки, пройшли крізь вогонь і воду, здолали усі перешкоди. Час тепер нам відпочити і щось перекусити. Тож рубаймо дрова, носімо воду і будемо куліш варити.
Козаки у ліску хмизу назбирали, козаки у ліску вогнище розклали. Ось так, так, хмизу назбирали, ось так, так, вогнище розклали. Козаки в казанок воду наливали, козаки в казанок кашу засипали. Ось так, так, воду наливали, ось так, так, кашу засипали. Козаки в казанку кашу посолили, козаки в казанку кашу посмачили. Ось так, так, кашу посолили, ось так, так, кашу посмачили. Козаки, козаки, каші наварили, кашею козаки друзів пригостили. Ось так, так, каші наварили, ось так, так, друзі пригостили.
Дітки, я вітаю вас! Ви справжні нащадки наших козаків. Тож зі святом! Із Днем українського козацтва, із Днем захисників та захисниць України та із Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки!